Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Поїзд Рава-Руська-Варшава курсуватиме надалі, пасажири скаржаться на поганий технічний стан приміських електропоїздів Львівської залізниці. У швидкісних поїздах тепер працюватиме Wi-Fi і зараз проводиться тестування цієї послуги. Але почну цей огляд із ситуації, що склалася навколо Покровська і транспортного сполучення. Як відомо, місто перебуває неподалік лінії фронту і регулярно обстрілюється. Раніше до Покровська курсували пасажирські поїзди далекого сполучення та електрички. Проте через небезпечну ситуацію Укрзалізниця скасувала рух деяких поїздів. Журналісти Суспільного цими днями побували у місті та розповіли, що вокзал у Покровську не працює. Місцеві жителі, яких зустріли на станції, розповідають, що приміські поїзди ніби їздять. У розкладі також є інформація, що до Покровська повинні курсувати дві пари приміських поїздів. При цьому у певні дати змінюється графік руху. Наприклад, двадцять сьомого тридцятого вересня та першого жовтня поїзд Покровськ-Чаплине відправиться не о сімнадцятій двадцять, а о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Нагадаю, що після одинадцятого вересня Укрзалізниця змінила маршрут поїзда Львів-Київ-Покровськ. Тепер він курсує до Павлограда. Також компанія повідомляла, що приміські рейси у регіоні продовжують курсування, але рішення щодо їхнього призначення прийматимуться на щоденній основі в залежності від оперативної ситуації. Нещодавно стало відомо, що польський оператор ес ка пе ел може припинити перевезення за маршрутом Рава-Руська-Варшава. двадцять першого вересня завершується дія контракту з Укрзалізницею, проте згодом українська компанія повідомила, що домовилася з польським оператором про подальшу співпрацю. дев'ятнадцятого вересня Укрзалізниця офіційно повідомила, що курсування поїзда Варшава-Львів з пересадкою по станції Рава-Руська буде здійснюватися і надалі. Так, після переговорів з польським перевізником вдалося досягти домовленостей про подальшу пролонгацію попередньої угоди на перевезення. Таким чином, відновлено продаж квитків на рейси відправленням після двадцять другого вересня. Розклад руху поїздів залишиться без змін. Нагадаю, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року стартував новий залізничний маршрут з України до Варшави. Він складається з двох сегментів – це українська ділянка маршруту Коломия-Львів-Рава-Руська та Рава-Руська-Варшава-Всходня. Перевезення польською територією забезпечує комерційний оператор ес ка пе ел за угодою з Укрзалізницею. Дія контракту на транспортні послуги мала закінчитися двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз обидві сторони домовилися продовжити дію угоди.
Міжнародні рейси сьогодні користуються великим попитом, це дуже важлива тема, проте перевезення по Україні теж мають суттєвий попит. Час від часу пасажири звертають увагу на проблеми і, зокрема, в центрі уваги приміський рух. Так, багатьох користувачів турбує технічний стан приміських поїздів. Нагадаю, що третього вересня на станції Перечин загорілося обладнання на даху поїзда Сянки-Мукачево. Тоді рятувальники оперативно ліквідували загорання. Проте за кадром залишаються дрібні інциденти з поїздами, що призводять до затримок у дорозі. Наприклад, поїзд Львів-Лавочна двадцятого вересня простояв годину на перегоні через поламаний пантограф. Олена Оприска залишила в мережі відгук про цю ситуацію. Пасажири провели в очікуванні відновлення руху поїзда тривалий час без будь-якої інформації про затримку руху. Також, за її словами, електрички цього напрямку завжди мають поганий технічний стан. Нагадаю, що протягом останніх трьох років Укрзалізниця капітально відремонтувала п'ять електропоїздів, приписаних до ер пе че Львів і Здолбунів. Здебільшого вони курсують на регіональних маршрутах. Львівська залізниця має один з найстаріших парків рухомого складу, що забезпечує приміські перевезення. В інвентарному парку є багато поїздів-довгожителів, яким більше п'ятдесяти років. Це в основному машини Е Р дев'ять П, що курсують у напрямку Львів-Здолбунів, Львів-Тернопіль. А от у столичному регіоні свої проблеми. Пасажири скаржаться, що в електропоїздах не оголошуються назви зупинок і відсутня відповідна інформація на табло. Мова йде про Ніжинський напрямок. У темний час доби відсутність інформації про зупинки дезорієнтує пасажирів, пишуть місцеві пабліки. На відео, що має логотип телеграм-каналу «Трибуна Бровари», знято поїзд Київ-Ніжин, де, за словами пасажирів, у день поїздки не оголошувалися станції і також не було відповідної інформації на електронному табло. Обіцяний інтернет у поїздах Укрзалізниці таки з'явився. Зараз компанія проводить тестування цієї послуги і повідомляє, що пасажири наразі можуть користуватися Wi-Fi у швидкісних поїздах безкоштовно. Відтепер десять поїздів Hyundai, два поїзди «Шкода», два поїзди «Тарпан» та два поїзди з вагонами локомотивної тяги обладнані системами доступу до інтернету. Компанія надала інструкцію, як користуватися Wi-Fi на борту поїздів. Так, під час подорожі потрібно увімкнути на своєму пристрої відповідну функцію та обрати мережу під назвою Wi-Fi Test. Після підключення до мережі на вашому пристрої відкриється сторінка бортового порталу портал у зет крапка ком крапка ю а з базовою інформацією про подорож, електронним меню та можливістю залишити відгук про поїздку.
Компанія зазначила, що користувачам буде доступний обсяг трафіку один гігабайт на швидкості десять мегабіт на секунду. Поки триває дослідна експлуатація, доступ до Wi-Fi залишатиметься безкоштовним для пасажирів. Дякую всім глядачам, які надсилають інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі відео. І також звертаюсь до вас із проханням підтримати цей ресурс. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадую про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ, і своїми донатами підтримати канал можна через посилання, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!